Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, як тільки війдете у нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав, відв'яжіть і приведіть його, а коли вам хто скаже, що робите, скажіть, Господь його потребує, і негайно відійшли його назад сюди. Пішли вони і найшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, сказали їм, що робите, чому відв'язуєте осля? Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: Осана, благословен той йде ім'я Господнє, благословене грядуще царство Отця нашого Давида, Осана на висоті. І він увійшов в Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Осана, благословен, хто йде в ім'я Господнє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісус Христос дає наказ своїм двом учням. Каже: йдіть в село і приведіть мені осля. Воно буде там і там прив'язане. Як будуть питати, нащо, скажіть, що Господь потребує. Цікаво виглядає, правда? Якби зараз мені хтось сказав: Ромко, йди туди-туди, візьми ту машину, прижени сюди, якщо хтось буде питати, то скажи, що комусь там кай треба, бо тебе той, хто послав. Ну, ніби на наш час не дивно, бо може хтось взяв би телефон, подзвонив і сказав, там Ромко прийде, даси ж машину, він перевезе мені. Але на той час телефонів не було. На той час не думаю, що Ісус пускав голубів, щоб там той голуб приніс вістку, що він має там взяти це осля. Учні йшли в імені Ісуса, в імені Господнім.
Вони прийшли, почали відв'язувати те осля, і їм сказали, для чого ви потребуєте? Вони сказали, Господь потребує, Ісус потребує. Більше нікого не виникло жодних питань. Довірили осля учням. Учні привели його. Тобто учні йшли в імені Ісуса по те осля. Знаєте, у нас в Україні теж, якщо, наприклад, в мене є якогось проблеми, я з кимось поділився, а хтось каже, слухай, піди до того Василя, він тобі допоможе. І я йду в імені того свого друга, кажу, я прийшов там, наприклад, від Сергія, він казав, що ви можете мені допомогти. А, то ти від Сергія прийшов? Добре, я тобі поможу. І помагає. А тут учні йдуть в ім'я Ісуса. Вони йдуть в ім'я наймогутніше, ім'я, яке є святе, ім'я, перед яким поклоняються біси, тремтять, ім'я, перед яким все поклоняється, як каже апостол Павло, на небі, на землі і під землею. І читаємо Євангелії, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Бачимо, що яке є могутнє ім'я Ісуса. Сліпець, який сидів, кричав: Господи Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене, і прозрів, бо Він кликав ім'я Ісуса. Він вірив. Отож, промовляючи і віруючи, коли ми це робимо, ми йдемо з Господом. Тому дуже важливо є починати кожен ранок, кожен світанок з простенької молитви. Господи, цей день я йду в ім'я Твоє. І собі перехреститися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ми вже в цей день, який нам Господь Бог подарував, бо ми заслужили, бо Він нас любить, бо Він вірує в нас, і ми вже є благословені. Ось що ми читаємо? Благословений, хто йде в ім'я Господнє. І ми вже є благословені, ми йдемо з Господом вже в цей день. І Господь каже, не бійся, я є з тобою, довірся мені. Та як ті учні йшли, вони, напевно, боялися, бо думали, що про нас кажуть ті люди, то осля відв'язати, то крадіжка є. Але вони знали, що їм сказав це Ісус, що вони йдуть в Його імені. Так само і ми. Нічого не біймося. Ідімо в імені Ісуса, вірмо, любімо один одного, допомагаймо, підтримуємо, молімося один за одного, бо молитва праведника має велику силу. Той, хто молиться, управляє рукою Всевишнього. Господь любить нашу молитву, Господь вислуховує нашу молитву. Отож, чи йдемо, чи щось робимо, молімося, призиваймо ім'я Ісуса, і ми будемо спасені. І також ми почуємо вже в Царстві Небеснім: благословений, хто йде в ім'я Господнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!